Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Пані та панове, перлинки до вашої уваги. Це огірок, він нам потім знадобиться. Значить, перлинки вже готові. Бачите, таке тісто. Приємна закуска на ранок. От, я вам покажу, як вони робляться. Дуже просто. Просто ви викладаєте от такі штуковини на деко. От, і швиденько вони, от таким чином, вони фактично перетворюються на те, що ви побачили отут.
Ось зараз такий флешбек у дитинство.
Скажи, скажи, скажи.
Знаєш, оцим крутим лайфхаком зі скляночкою готувалося все. Вареники, пельмені, пряники різдвяні. А тепер, бачите, і канапочки.
Одразу видно, чим маленька Неля займалася, бачите?
Так, тепер канапки, бачите, перлинки.
Так, ну ви, власне, зрозуміли, як це готується. У нас просто, ми заздалегідь це приготували, тому що ми б не встигли просто це зробити, власне, у цьому, скажіть мені, ну, у ефірі прямому, да? Нащо вам це так довго чекати, коли можна все це побачить вже готове. Я відкладаю цю історію, та, відкладаю, і тепер фактично роблю ось ці прекрасні, як вони називаються?
Канапки, перлинки. Так?
Перлинки, перлинки, я забув слово перлинки.
Вони коли випечуться, друзі, це листкове тісто, воно підійде, треба вам його дуже обережно розрізати навпіл. Але реально будьте обережні, тому що воно надзвичайно хрумке і трішечки ламається. Тому ми...
Дорога моя колего Неля, скажи мені, ти більше любиш тріски чи скумбрію?
Ну, давай. Ну, я б, мабуть, з тріскою спробувала начинку.
З тріскою.
Там є ще зелень, яєчко.
Тоді ця перлинка не тобі, ця перлинка буде мені. Люди, будьте обережні страшенно, тому що один неправильний крок і перлинка вже не перлинка. Господи, в мене зараз тремор почнеться.
Знаєш, як
Так, це, звичайно, це для людей із сильними нервами, от, але потім приємно, знаєте, як все в житті буває.
все нормально. І з довгою витривалістю.
Так, це не тобі, одразу кажу.
Це тобі, а це мені.
Господи, що... Так, перлинка може у вас просто в руках фактично самознищення зробити. От.
<laughs> Мені здається, зараз таки буде приблизно.
Тихо, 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 тихо. Так, значить, це кропітка праця, друзі мої. Пам'ятаєте оцей вірш шкільної програми «Терпнуть віченьки, зліпаються віченьки. Боже, що довго тягти. З раннього ранку до пізнього вечора». Значить, дивіться, ще просто для краси я вам показую, що можна огірок ще порізати, от, щоб воно отак от мало вигляд. От, але я б вже, в принципі, Нелечка, тобі тримай.
Давай, давай, так, це з моєю начинкою.
А це мені, да.
Ми вирішили без огірочка, насправді ви можете додати що завгодно. Огірок, маслину, шматочок помідорчика, будь-що.
Клас. Дуже добре, смачного.
Реально хрустке.
По-перше, ви собі настрій робите на ранок. Якщо нерви у вас не злетять до біса, то ви гарно проведете день і смачно. Поїхали, це сніданок.